Вітаю, шановні майстрині! Не лякайтесь в кадрі ось ці купі гумок. Я в'яжу шорти і зараз роблю закриття петель і подумала, можливо, вам буде в нагоді наступний спосіб закриття. Як ви бачите, тут іде в мене хусткова в'язка і по краю не видно закриття. Тобто воно завершується ніби рядком хусткової в'язки, а з виворотньої сторони виглядає це ось так косичкою, а це лице. Якщо ви в'яжете якісь вироби хустковою в'язкою, щоб це було більш гармонійно, то краще використовувати такий спосіб, якщо ви закриття робите по виворотніх петлях, або з виворотньої сторони, або хусткової в'язки. І як я це роблю? До речі, в'яжу спицями Ergonomic Micron українського виробника. Вам, напевно, не видно напис. Дуже зручні для мене, але сама спиця важкенька. Волосінь без пам'яті, як ви бачите, доволі зручна. Мені дуже подобається такий дуже гострий кінчик. Хто полюбляє гострі кінчики, рекомендую. Я в'яжу з пряжі, котра складається з ланцюжків, бавовна та буретний шовк, і вони в два складення, а сама ниточка складається з повітряних петель. Такі ланцюжки. І нічого не чіпляється, і дуже зручно в'яжеться гострими такими кінчиками. Ну, а тепер саме, як я в'яжу. В мене ось ми, наприклад, у нас перша петля. Ми пров'язуємо петлю виворотню і тоді перезнімаємо. Тобто ми по лицю просто пров'язуємо виворотні петлі і перезнімаємо. Якщо край має бути фіксований і не розтягатися, ми робимо так. Якщо нам треба більш еластичний спосіб, тоді ми робимо накид від себе, пров'язуємо виворітню петлю, перекидаємо накид і перекидаємо, накидаємо попередню петлю. Знов від себе виворотня, Накидаємо накид і попередню петлю. У нас виходить трошечки грубше, буквально, тут більш тонше, тут більш об'ємне, але при розтяганні ця більш фіксований цей край буде, а цей буде більш еластичний. Я зараз розпущу, мені не підходить цей спосіб, мені треба фіксований, щоб не розтягалось, бо в мене полотно доволі вільного об'єму, достатньо свободи облягання, мені не треба розтягання в цьому місці. Але вам на майбутнє може буде в нагоді такий спосіб. Я завершила і тепер покажу, як об'єднати обидва краї. Заводимо голочку під перший ланцюжок, що в нас був, і повертаємо ниточку в ту косичку, в ту петлю, з котрої вона виходить. Ось так. І в нас виходить такий непреривний ланцюжок. Далі ми розвертаємо на виворітню сторону і ховаємо ниточку. Я зазвичай роблю ось декілька ось так стіжків. Їх взагалі непомітно буде, тому що тут йдуть косички, і воно ось так буде непомітно. І далі вже ховаємо в полотно по діагоналі або ось так між петлями, так теж непомітно. Це бавовняна нитка, і вона буде намагатись вилізти, тому я її якомога далі заведу, а потім обріжу. А ви робіть так, як вам буде зручно, таким чином, як вам подобається, косичкою вперед або косичкою назад, на виворітню сторону. Мені більше подобається, коли більш гармонійно і воно не видно. Тобто або косички, або виворітні такі напівдужки. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей, па-па!